Вогняна лазня, вибуховий злочин та аферисти у погонах. З вами Дніпро Оперативний, і це дайджест подій середи 31 травня. Нелегальний перетин. Мешканець Дніпра за 2000 євро намагався перетнути кордон. Затримали громадянина у Закарпатській області. Чоловік запропонував службовцю прикордонної службі 2000 євро, аби той допоміг йому перетнути кордон поза межами пункту пропуску. Наразі зловмисник знаходиться під вартою. Санкція статті, у якій його підозрюють, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 4 до 8 років. Вибуховий злочин. У Дніпрі був затриманий 42-річний раніше судимий чоловік за продаж гранат. Поліцейські затримали зловмисника на гарячому, просто під час продажу боєприпасів. У нього вилучили 7 гранат та направили їх на експертизу. Під час обшуку за місцем мешкання підозрюваного було вилучено ще 3 корпуси гранат F1, 4 запали, тротилову шашку вагою 200 грам та 455 патронів різного калібру. Зловмисник заробив на продажі вибухівок близько 7 тисяч гривень. Наразі слідство по цій справі триває. Аферисти у погонах. Правоохоронець та його спільник погрожували вбивством і вимагали неіснуючий борг у 200 тисяч доларів. Троє мешканців Дніпра будували будинок для родички поліцейського. Через деякий час у будинку сталася пожежа. Поліцейський звинуватив будівельників у пожежі і зажадав 200 тисяч доларів як компенсацію за збитки. У разі відмови підозрюваний погрожував посадити будівельників у в'язницю або передати справу серйозним людям. Відомо, що здирники були затримані. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів. Вогняна лазня. Сьогодні зранку у Дніпрі на вулиці Євгенія Сердюкова Самарського району міста на території приватного будинку спалахнула лазня. Вогнем знищено оздоблення стін, дах та перекриття, а також пошкоджено вхідні двері лазні. Рятувальники ліквідували пожежу близько 30 хвилин. На щастя, внаслідок події загиблих та травмованих немає. Дали вогню. Дніпровські січеславські десантники разом з артилеристами знищили на Луганщині чергову бойову машину піхоти росіян. Воїни 25-ї окремої бригади разом з побратимами 40-ї бригади вдарили по техніці окупантів. Наші воїни продовжують захищати нас та давати вогню фанатам руського міра. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.